Пропонуємо вашій увазі інтерв'ю членів гуртка «Активісти шкільного музею» Мішково-Погорілівської загальноосвітньої школи першої-третьої ступенів з учасником бойових дій на сході України Довгим Олександром Анатолійовичем в рамках районного проєкту «Ланцюг поколінь», який присвячений сімдесятій річниці Великої перемоги.
Шановний Олександре Анатолійовичу, будь ласка, розкажіть нам, як ви потрапили в зону АТО, де перебували і який час?
Ну, коли біда постукала в наш дім, я, як і всі патріоти, пішов до воєнкомату добровільно. Спочатку захищати Миколаїв, бо тоді як такової не було зони антитерористичної операції. Спочатку стояв на блокпостах у нас тут в Миколаєві, потім нас перевели до Харкова, там трошки підучили і відправили під Дебальцево. Знаходився під Дебальцевом півтори місяці, як, як і більшість бійців Нацгвардії.
Олександре Анатолійовичу, розпо- розкажіть, будь ласка, про своїх бойових побратимів, про будні війни, що ви відчували та що вам довелося пережити.
Познайомився там дуже з багатьма хорошими людьми, сміливими, жоден з них не побоявся, не відступив. А будні дні у нас не сильно відлічалися від, від гражданських тут. Ми і готували, і стирали, і, звичайно, з автоматом захищали свою землю.
Чи є у вас нагороди і що вас підтримувало у той час?
Є маленька медалька, подарували, можна так сказати. А підтримувала мене моя сім'я, син, дочка Дашурка.
І останнє, скажіть, будь ласка, свої побажання та мрії щодо подальшого життя в Україні.
Звичайно, мрію, щоб війна скоріше закінчилася, щоб більше війни було в цілому світі, щоб Україна здобула вже свою незалежність, свободу і щоб наші діти ніколи не відправляли своїх батьків.